Кагарличчина в жалобі. Загинув Олег Тищенко 28 жовтня під час виконання бойового завдання в бою з російськими загарбниками на Сумщині. Герою було 46 років. Олег добровільно мобілізувався 26 лютого 2022 року через Солом'янський в місті Києві районний територіальний центр комплектації та соціальної підтримки. У героя залишилася мама, сестра та племінниця. Поховають Олега Тищенка на сільському цвинтарі в Шпендівці. Детальніше про час та місце прощання з героєм ми повідомимо згодом.
Ми продовжуємо наші скромні мандрівки селами Кагарлицької громади на предмет спілкування з місцевими волонтерами. Ці доброчинці гідні того, щоб про них розповідати. І ось ми в Горохуватці. Як і в багатьох інших селах, осередок волонтерської роботи – сільський клуб. А в числі організаторів благодійності на користь Збройних сил та всіх, хто потребує допомоги, його директорка Світлана Карандюк.
У 2022 році, у квітні місяці, у нас почалася волонтерська діяльність у Гороховатському сільському клубі. Було у нас оголошення виставлено у Фейсбук про те, що наші хлопці військові потребують дуже такої допомоги у маскувальних сітках. Ми прийняли рішення із старостою села Валентиною Хомич і завідуючим клубом. Ми прийняли сформувати цей волонтерський пункт, який буде надавати хлопцям нашим допомогу. Плели сітки, ми зразу плели в нас сітки з основи, це куплялися нитки із поліпропілену такого цього. Плелася у нас основа власноруч. Виготовляли ми теж, наші стрічечки були в нас із тряпок, приносили наші жителі села багато чого з бабусиних скриньок приносили, і тканина, та, що була ще не використана, і були і білизна, ну, було все таке люди приносили, ми їх різали. В кожного була своя робота, хтось ріже, хтось зрізає гудзики, хтось нарізає на це, хтось плете основу, це все у нас робилося. Дуже багато було проведено й такої в нас роботи.
І допомога переселенцям. І це був збір речей, дитячих, дорослих, гігієна була, потім було харчування, таке було у нас швидке харчування і для хлопців.
І для всіх, хто того потребував. Можна сказати, шлях пройдено немалий і гідно, хоч були й перерви. Світлана Іванівна показала нам чималий список учасників волонтерської діяльності, а того дня, коли ми завітали в Горохуватку, в клубі працювали на сітках Людмила Доріченко, Ніна Тонковит, Тетяна Заїка, а також Юлія Литвин, Наталя Яценко. А Катерина Матвєєва остаточно готує стрічки до плетіння. Пані Катерина, до слова, переселенка.
І в 2024-му ми відновили свою роботу, ми плетемо знову сітки, але ми вже закупляємо основу, вже не плетемо власноруч і закупляємо спанбонд, тому що спанбонд він легший набагато, хлопцям простіше, і він не горить так, як горить штучний матеріал, а він плавиться, він не горить, він плавиться. І сітка також у нас іде із капронової нитки, яка теж не сильно загоряється, і це рятує життя нашим хлопцям.
Трохи механізував працю дівчат і полегшив станок для розрізання спанбонду, виготовлений Андрієм Яценком.
Сюди в нас вставляється бабіна, потім продвигається листочок цієї спанбону, затягується, фіксується на ножик така. Потім беремо паличку, фіксуємо і натягуємо по ножиках, натягується, воно можете подивитися, там різана тканина наша, повністю рулон. Смужечки у нас йдуть з спанбону рівненькі всі, що економить час дівчаткам.
Ось лежить розрізаний станком на стрічки вже колишній спанбонд і струменить наче річечка від входу в глядацьку залу і аж на сцену. Виникає думка, що той довгий звивистий струмок як напрямок до перемоги. Разом з усіма прагне її і Наталя Яценко, плете теплі шкарпенки для захисників.
А можете сказати, скільки ви вже їх сплели?
На сьогоднішній день 150 пар.
Приблизно. 150 пар. А де ви нитки берете?
Розпускаю світри, люди приносили.
Хтось донатить може?
Ні.
Ні.
Свої перебрала.
Старі речі чи шкарпетки?
Ні, нитки. Так як я в'яжу, то залишки завжди є. Уже перебрала, вив'язала. А це люди приносять. Хто світри, хто що, шарфи, все таке йде на розпускання.
Видали на гора понад сотню сіток. Пізніше стали виготовляти маскувальний одяг, так звані кікімори. Не просто це викроювати їх із сіток, бо рахувати треба не сантиметри, а клітинки. Хтось під час плетіння, оповіла нам Світлана, позбавляється злості чи ненависті, когось процес заспокоює, а більшість зігріває думка, що плоди їхньої скромної праці оберігають наших воїнів. Усі, хто ходить на цю благодійну працю, нам потрібні, каже Світлана Карандюк, всі важливі, більше рук, більше сіток. Та не сітками єдиними, як кажуть.
Ось такі оберіги ми плетемо вручну, це я займаюся я цими оберігами. Ми хлопцям із сітками їх передаємо. Також ми плетемо отакі щирі українці, які на благодійному концерті наші гості, односельчани можуть придбати, і це вони дають як хлопцям, як правильно сказати,
Допомога.
допомога, да, допомогу. Такі ці ось у нас. Дітки в нас виготовляли ангелочки, виготовляють з пряжі. Все це у нас на благодійні акції виставляється, і люди, можна так сказати, донатять, купляють цим собі вироб, а ці всі гроші йдуть. У нас відкритий фонд «Зерна добра», який ми теж зробили йому назву. Я створила логотип, і він по сьогоднішній день у нас працює. Благодійний фонд «Зерна добра».
За свою працю мають горохуватські волонтери і вдячність воїнів. Це ось від колективу благодійного фонду «Зерна добра», від військових частин підписані подяки командирами тих частин. Є в сільському клубі куточок, можна сказати, музейної міні-експозиції. Там зібрані трофеї, привезені воїнами-земляками, і стосуються вони ворожої армії. Це теж фрагмент нашої історії. Шолом ворожого танкіста, якого, скоріш всього, наші вже задвохсотили. А ось ця каска українського воїна, вона слугувала дівчатам для примірок при виготовленні кікімор. Свою волонтерську групу дівчата скромно звуть «Надійний тил». Надійний тил створюють невтомні руки, в тім числі і волонтерів. Ми помітили, що планки для плетіння сіток закріплені на порожніх стелажах. Вивільнили їх від російськомовних книжок і стали стелажі в пригоді іншим чином. Ми залишали Горохуватку з відчуттям, що сільські волонтери додали нам віри в перемогу своїми щирими серцями, патріотичним поривом, невтомними руками, які працюють для надійного тилу.